Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, дуже коротке відео, але дуже актуальне. Е, от е, зараз іде кіпіш там щось в Польщі, е, наш ответ Чемберлену, всі там кіпішують, якась четверта стаття нації там про консультацію, про яку мало хто й знав, тому що мало хто читав ту угоду про НАТО. От, і всі чули, там у всіх шаблоном засіло, п'ята стаття, п'ята стаття – це захист, п'ята стаття – це захист. Давайте розберемо просто і елементарно. А що отримала там Росія з цієї атаки на Польщу? От, ну, перше, військове питання. Да? Вони перевірили там готовність чи неготовність оборони Польщі, як їхня П П О. Що вони вияснили, що П П О наче працює, але по-багатому, да? Тому що дешеві шахеди збивали дорогими ракетами, і так е, довго ну, Польща не протримається. Якщо вісімсот буде шахедів, де ж ви вісімсот ракет зіб'єте? А антидронової програми немає. Ну, у нас ми тільки зараз доганяємо Росію по цьому, а Європа не шевелиться. Висновок для Путіна. Польща готується до минулої війни. А ще я вам скажу по секрету, що Польща там зробила ще в двадцять другому році страшенне замовлення в Південній Кореї. Південна Корея їм поставлятиме танки. Танки, багато танків. А ми бачимо, що танки розбирають, там десяток дронів розберуть зараз е, танки, е, взвод дронщиків, там танкову атаку танкового взвода в три танки, аж бігом, блін. Е, взвод дронщиків проти взвода танків, прогнозовано дронщики переможуть. Ну, от, то есть військова, що Путін зрозумів, Польща до оборони не готова, як і все НАТО. Е, потім вони протестували політичну реакцію. А ну, що там, як там, всі там вписуються за, за Польщу. Ну, хтось вписується, хтось ні, хтось зробив е, вигляд, що там я в доміки, там, типа, да. Ну, то есть, що вони, е, висновок, який росіяни зроблять, що, ну, так, політично, хтось готов, хтось не готов, але основний висновок зроблять: немає єдинства в Європі по підтримці. І якщо, якщо завтра війна, якщо завтра в поход, то давня совєтська пісня, то хто зна, хто впишеться за Польщу. От, е, дальше протестували Трампа. І що ж виявили? Що <laughs> Трамп все, Трамп зливається, Трамп не знає, що робити. От, е, е, то есть, е, протестували політичне керівництво Європи. Ну, тут Мерц, там різкі заяви, ну окей, ну десь соу-соу. Але по Трампу ясно, що Трампушки нету на політичній карті. Ще раз довели: Трамп ніхто.
Е, протестували реакцію суспільства. І що ж ми бачимо, що там попервах, ну, понятно, що це були вкиди, вброси, що там е, якась значна частина поляків, там, ну, попервах навіть тридцять вісім відсотків всіх повідомлень було, що ай-яй-яй, це українська провокація, ай-яй-яй, давайте, не треба нам війни. Люди не хочуть війни і шукають, хто винуватий, шукають не в сильній Росії, а в слабкій Україні. Це ж ми, звісно, ми ж не здаємося Путіну, а так би вже був би мир на всьому мірі, то що вони, він в Варшаву не прийде, да? Хтось із поляків думає. Тобто, який висновок робить Путін? Що м, тест суспільство польське не дуже пройшло. Понятно, зараз трошки є якоїсь у них адекватної реакції і дуже багато, можливо, там войовничої. Е, от, ну і там, е, до речі, там протестували Білорусь, там, а Білорусь така, типа, через поле, через гай ходить, хлопчик помагає. Білоруси щось там розказували полякам, і типа, молодці, молодці, Лука вообще <laughs> молодець. Ой, дурня, е, дурня. А, тобто, е, що ми тут бачимо? Да, зараз, зараз Польща, е, яка реакція Польщі? Вона одягла войовничий костюм. Вже зараз е, поляки побігли ж по всім полям і весям, типа, все, сорок тисяч, висуваємо до кордонів Росії, ну, Калінінградської області і Білорусі. Це демонстрація, демонстрація сили, що типа ми нас так просто там дев'ятнадцятью шахедами не зіб'єш, ми в повній бойовій готовності. Вони демонструють це для свого суспільства, для Європи, для світу, для Трампа і для Росії, відповідно, що вони там в повній бойовій готовності, зараз сорок тисяч. А це, ну, чудовий привід для військових перевірити свою мобілізаційну, логістичну готовність, да, коли можна е, частини тероборони підняти, да, там у них же ж в частинах є, що у когось готовність там шість годин, у когось там дванадцять, у когось доба. От, поперевіряють зараз. Тобто для е, військових це, звичайно, добре, для політиків це надування щік. І тепер і Навроцький, і Туск будуть бігати, казати, там, ми там ніколи, там ми сильні, як ніколи. Але, знаєте, єдиного, кого вони не злякали, це Путін. От Путін, блін, не злякався. От в чому проблема. О, тобто Путін зробив висновок, що поляки не страшні, але вони його бояться. І це поганий висновок для Польщі, для всієї Європи, для всієї Європи, для всього НАТО. От, тому що консультації, якісь консультації, ну уявіть, це ж гібридна війна, Путін же ж нікому не буде оголошувати війну, і коли війна почнеться, вона ж почнеться не як війна. От уявімо, давайте кейс, от такий собі кейс Нарви. Да? У нас є місто в Естонії, яка як через міст Через річку, там місто Івангород в Ленінградській області Російської Федерації, тут Нарва, естонське місто, але там дуже багато рускоязичних, ну, буквально з прізвищами там Іванов, Петров, Сідоров. Да? І давайте уявимо собі таку ситуацію, що ну, вони ж спочатку створюють провокацію якусь, що десь на Нарвському вокзалі побили якогось Іванова, бомжа русского, там, типа, і він там по-русски кричить: «Братушки, спасите!» І, звичайно ж, ніхто військ не вводить, тому що русські це миролюбні ж, ви що, як, де Росія? Хотят ли русские войны? Нет, не хотят. От, і тому заходить якась громадська організація, там, Вітязь, Русіч, там, не знаю, там, Оплот. От їхня організація, прокачені, накачані такі хлопці, можливо, там ветерани С В О там, чи Ч В К якогось, у спортивних костюмчиках і захоплюють якусь, е, якийсь поліцейський участок. Ну, от все, взяли, захопили. Ну, а що ви їм зробите? І вони там кажуть, там, типа, що, ага, ми тепер створюємо Нарвську Народну Республіку, потому що тут русский мир, потому що тут э, все должно быть хорошо, правильно і морально. От, е, і питання, е, а це агресія, то що русські скажуть, ми відношення не маємо. Путін, ну, не особисто, Пєсков якийсь скаже там, типа, це, це не ми, їх там нет. Ми то якраз українці проходили, їх там нет і зелених чоловічків. От, Європа і тоді, ну, нормальні люди реагували, але всі робили вид, що вони в доміки, да, там, в тому числі Обама. І оце допустили. І тепер Росія може легко зробити отаку провокацію. І знову ж подивитися, це агресія чи ні, якщо там Нарву не контролює естонський уряд. Це вже агресія? Чи це все-навсього там общественное движение возмущено? Як це оцінювати? От питання питань. Я думаю, що я, якщо Європа наступну якусь таку провокацію проковтне, да, то е, буде ще наступна, аж поки ми не почуємо і те, що ми маємо почути від Європи. От я хочу, як в школі, коли в школі диктують питання, там, типа, е, там вторгнення тире це, і поясніть Рютте, Туск, всі європейські лідери, зберіться і проясніть для мене, щоб от я, Віктор Бобиренко, знав вторгнення у Європу, тире, це і далі. Це двадцять дронів, чи двадцять п'ять, чи тридцять, це до першого загиблого, до першого втраченого міста. Коли ви скажете, що Росія напала і почнете війну, коли ваша п'ята стаття почне працювати? Тому що Путін зараз перевірятиме точно. От, десь так. Друзі, дякую вам за те, що вислухали. Е, сумбурно, але емоційно правильно. І прошу вас, е, підписуйтесь. Хто підписаний, лайкайте, коментуйте. Це дуже важливо, щоб просувалось відео. Ну і пам'ятаємо, що незважаючи на всі зусилля наших офісних е, м, ефективних менеджерів. Україна то якраз тримає щит за Європу. Зе Се У стоїть. Тримаємо стрій. Русняві не пройдуть в Україні, принаймні точно. Но пасаран.